Вітаю вас, друзі! Вже зовсім скоро до мене прийде нормальне світло і нормальний мікрофон, і буде вже прям все суперпрофесійно. А поки записую для вас таке лампове відео, тому що головне для мене в першу чергу дати вам користь, а не просто гарну картинку. А сьогодні я вам розповім про те, як створити свого телеграм-бота, але не просто телеграм-бота, а як ще під'єднати до нього ChatGPT. Причому під'єднати також непросто, а завантажити в нього вашу базу знань, щоб коли ChatGPT буде витягувати якусь інформацію, він витягував її не просто з інтернету, а щоб він витягував її конкретно з вашої бази знань. Як приклад, це може бути, наприклад, ваш каталог косметики, якщо у вас є там свій бізнес, зв'язаний з косметикою. Або, наприклад, це може бути ваша база даних щодо, щодо квартир, наприклад, якщо ви ріелтор. І так далі, тому подібне. Тобто, по факту, ви завантажите в нього або пі ді еф-файл, або веб-сторінку, до якої він буде звертатися, брати звідти інформацію і видавати вже юзеру, який буде з ним спілкуватися. Тобто, по факту, це такий бізнес-асистент в Телеграмі. Причому розумний, тому що там не просто кнопка, знаєте, як в стандартному боті, а з ним може спілкуватися, задавати йому питання, і він буде відповідати і робити все це за вас. Що треба для того, щоб створити такого бота? Нам треба дві основних штуки. Штука перша – це Telegram, звичайно, і штука друга – це ось такий сервіс, називається він коз крапка ком. Не знаю, чому він до сих пір а, безкоштовний, тому що це топовий сервіс, але він безкоштовний, ну і, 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 і хай йому грець, як то кажуть, безкоштовний, і гарно будемо цим користуватися, допоки він буде безкоштовним. А перше, що нам треба зробити, це нам треба е, безпосередньо створити Telegram-бот. Для цього ми з вами переходимо в Telegram. І в Телеграмі шукаємо, ось так написано BotFather. Це офіційний Telegram-бот від Телеграму, завдяки якому може створювати ботів. Це такий батя ботів, тому і називається BotFather. А ось так в пошуку конкретно пишете, і ось він такий з галочкою офіційний. Тут є там деякі фейки, але треба конкретно ось BotFather з іконкою бота та з галочкою. Тут е, вам треба буде нажати старт, в мене вже він стартанутий, тому я натискаю просто меню і New Bot, створити бота. А далі нам треба його назвати. Давайте назвемо його якось там Service Test Assistant. Тепер треба дати йому назву, яка у нас буде, ну, мається на увазі а, логін цього бота, Telegram-логін, так? Нам треба це зробити, щоб було нижнє підкреслювання і бот. Ну, давайте так і назвемо Service Assistant, нижнє підкреслювання бот. Ага, таке інвалід, мабуть, тому що є сервіс. Давайте тоді напишемо просто а, Assistant Test Super Bot. Нормально, таке проканало. Дивіться, друзі, дуже важливий момент, що тут є ей пі ай токен. ей пі ай токен – це токен, завдяки якому ви можете керувати своїм ботом. Це конфіденційна інформація. Ніколи нікому не передавайте цей ей пі ай токен, це як пін-код від вашої карти. А я зараз його показую тільки тому, що це тестовий бот, і якщо хтось заволодіє цим тестовим ботом, мені якби не, не холодно, не жарко, так? Але взагалі не передавайте цю інформацію нікому. Цей ей пі ай токен вам просто в подальшому треба буде скопіювати, для цього вам треба просто натиснути на нього.
Бо він закодований і автоматично копіюється, коли ви на нього натискаєте. А далі переходимо в Coze ей ай. О, вибачте, Coze точка com. Я все вже кажу ей ай, тому що це все вже зі штучним інтелектом. Натискайте тут Create Bot. Треба вибрати Workspace, робочий простір. Це по факту як папки. Це може бути робоча папка, там, домашня папка. Ну, якщо ви хочете якось там за категоріями потім міксувати цих всіх ботів, в мене є одна, поки що personal, я там особливо нічого нового не створюю, ну і мені поки що не потрібно. Ви можете, якщо хочете. Бот назву. Давайте ми якраз і назвемо там Service Assistant. А тут може згенерувати е, картинку якусь, е, може додати профільну картинку, може згенерувати. Давайте згенеруємо. Не, не завжди працює, але якщо генерує, то генерує щось гарне. Давайте подивимося, що він зараз нам е, завдяки штучному інтелекту згенерує. Може, щось красивеньке таке буде. Ми це заюзаємо і підемо далі. Ось він там щось думає, думає, завантажує. Нормально. Нормально, прикольно, за, за цими словами підібрав те, що нам потрібно. Супер, confirm. Що тепер ми, друзі, робимо далі? У нас тут є з вами робочий простір, в якому по факту ми зараз будемо програмувати нашого бота. Ми зараз запрограмуємо все, що нам треба буде зробити тут, а потім це підв'яжемо, підв'яжемо до Telegram-бота. По, по факту, поки що нам треба зробити базу. Тобто запрограмувати його, бачите, у нас тут є чат джі пі ті чотири вже підключений, тому нам треба просто запрограмувати зараз, а, запромптити його, щоб він доставав інформацію з бази і цю базу завантажити в нього, щоб було звідки що брати. Тут ви можете написати текстом, це по факту налаштування цього бота, це його скіли, що він має знати, як він має себе поводити, якою мовою відповідати. Я вже показував вам, як промптити свого бота, щоб він конкретно під вас щось робив. Тут так само. Вам треба запромптити цього бота, щоб він робив те, що вам потрібно. Ви можете написати тут просто текстом, наприклад, коли юзер буде в тебе щось питати, обов'язково звертайся до бази знань і бери інформацію звідти. Відповідай мені тільки українською мовою, там ла-ла, фа-фа, п'яте, десяте. Тобто ви можете його запрограмувати, і після того, як ви напишете це своїм текстом, обов'язково натисніть кнопку ось цю Optimize, і він сам створить з цього прям промпт. Тобто, що він був такий толковий, не просто такий текст, як ви напишете, а прям такий толковий промпт. В мене вже є промпт, створений за такою моделлю, тобто я написав йому, що мені потрібно, він е, натиснув Optimize, він мені видав прям нормальний промпт, і вже цей промпт я трішки підредагував, підредагував <laughs> під себе. А цей промпт в мене є, я зараз його просто скопіюю і сюди загружу. А, я вирішив, що цей бот буде мені допомагати Видавати інформацію щодо продуктів для здоров'я. Наприклад, в мене якісь є продукти для здоров'я, БАДи, там, косметика, ще щось такого плану. І я хочу, щоб коли юзер звертався до цього бота, то він видавав йому інформацію не просто про БАДи, типу там про вітамін Д взагалі, а саме, наприклад, про мій вітамін Д, або там про мій там якийсь інший БАД. Так? Я не став брати базу даних саме з БАДами. Я попросив бота ChatGPT, щоб він створив мені там, напиши п'ять продуктів для там, серцево-судинної системи, п'ять продуктів для травлення. Він мені написав там лосось, авокадо, а я їх переназвав. Я в тексті написав лосось один, авокадо один. Для чого це я зробив? Щоб коли юзер буде щось питати і він буде видавати, щоб він видавав не з інтернету, а саме лосось один, авокадо один, щоб ви подивилися, що він бере інформацію саме з бази знань. Я не став брати якийсь конкретний продукт, але по факту ви можете завантажити свій пі ді еф-файл там, з вашим описом ваших продуктів, і він звідти буде брати інформацію. А що тут написано в промпті? По-перше, персона, тобто, що робить цей бот, його характер. І тут написано, тут все англійською мовою, ви можете писати будь-якою мовою, а будь-якою мовою, або можете в Google-перекладачі, або в DeepL, або в будь-якому іншому перекладачі можете перекласти і запихнути сюди. А після того, як я написав текстом те, що я хотів, натиснув Optimize, ось в такому вигляді він мені подав інформацію. І тут є опис цього бота, і тут написано As a health coach, тобто як коуч по здоров'ю, ти дуже шариш в продуктах для здоров'я і дуже шариш в базі знань, яку в тобі, в тебе завантажили. Далі скіли бота. Що ти маєш робити? Скіли. Скіл перший. Ти маєш, ти маєш отримувати доступ до завантажених файлів. Access uploaded files. І тут ем, написано, що коли в тебе будуть питати, то ти е, знаходь у файлі, який в тебе завантажили, інформацію щодо запиту юзера. А скіл два. Надай інформацію по знайдених продуктах юзеру. Тобто, коли ти тут отримав інформацію з бази даних, ти можеш детальну інформацію передати юзеру. Будь впевнений, ось тут написано, написано, що перед тим, як ти е, відповісиш е, юзеру, ти спочатку всю інформацію ретельно прошукай, видай усі продукти за його запитом, ну, наприклад, там, продукти для серденно, там, сердечно-судинної системи. Ти спочатку всі продукти проскануй, а потім вже видавай е, відповідь, коли ти все проскануєш і видаш усі. Ну, тобто, щоб він, знаєте, не один якийсь там продукт видав. Ну, це я так запромптив. Тобто, ви можете промптити, як ви хочете. Це як я вирішив вам протестувати. Скіл третій, а, ти маєш надати інформацію how to buy, як купити. Якщо юзер в тебе запитає а, про продукт та як його купити, відправ йому цей текст та посилання. І ось тут текст. Якщо ви хочете придбати продукт, зв'яжіться з нашим менеджером і посилання на мій телеграм.
Ну а далі constraints – це а, якби вказівки до бота. Просто вказівки. Ось, наприклад, answer only, <coughs> перепрошую, answer only in Ukrainian, тобто там відповідай українською мовою. Використовуй тільки інформацію, яку ти отримав із завантажених файлів. Будь акуратним до відповідей. Там. Якщо ти, ось, наприклад, якщо ти не знаєш якусь інформацію, або ти вийшов вже за рамки бази знань, тебе питають щось за рамки бази знань, ем, використовуй Google Search. До речі, я вам покажу, як під'єднати ще до цього бота Google Search, тобто такий плагін, можливість, простими словами, використовувати Google Search. Так? Коротше кажучи, ось я запромптив цього бота. Що далі мені треба зробити? Я одразу додаю тут плагін Google Search, ось він прям третій. Додаю Add. Закриваємо. Все, є плагін. Тобто цей бот може використовувати, використовувати пошук Google. А далі ось knowledge, знання. Це те, що має знати бот. Тобто та сама, той самий пі ді еф-файл, або той самий а, текстовий файл, або то саме посилання. Тобто він може з веб-сторінками також працювати. Він може туди переходити, аналізувати. Звичайно, якщо це просто інтернет-магазин, де все буде розкидано, він же все ж таки не юзер, він не буде клікати на кожне посилання. Він що зможе витягнути з веб-сторінки, то витягне. Але якщо це, наприклад, окрема веб-сторінка, в якій є інформація про окремий продукт, то він дуже непогано її просерчить і видасть інформацію, яку потрібно. Але я зараз для тесту просто завантажу пі ді еф-файл, який я створив щодо продуктів для здоров'я. Ось такий в мене є пі ді еф-файл. Бачите, я попросив ChatGPT, щоб він мені написав там продукти для здоров'я серця. А він мені написав лосось, авокадо, овсянко, грецькі горіхи, ягоди. Але я попросив його, щоб він, точніше, я змінив тут назву, бачите, на лосось один. Щоб коли я буду питати в цього бота, він видавав мені саме лосось один, щоб ви бачили, що він не просто з інтернету бере інформацію, а саме з бази даних. Ось тут є продукти для здоров'я серця, продукти для зміцнення імунітету, цитрусові, часник. Це можуть бути ваші продукти. Розумієте, так? Це просто приклад. Продукти для покращення травлення і так далі, тому подібне. Я, мені зараз треба завантажити сюди е, цю базу знань. Що я роблю? Я натискаю тут Add Knowledge, Create Knowledge, створити. Е, назва, хай буде база моїх продуктів. Напишу транслітом. Тут може бути опис, е, знання, що це таке, якщо, ну, у вас там багато буде, ви можете багато завантажувати різних файлів, багато веб-сторінок, і щоб ви там не, а, цей, не втратили свідомість взагалі, що воно таке, ви можете тут додати опис під кожну конкретну, під кожну конкретну базу знань. Натискаєте Confirm, підтвердити. І треба завантажити. Натискаємо сюди Add Unit, Local Documents, бачите? То, що я казав, може web page, тобто це може бути сторінка, може бути Notion, це а, таке як журналістський сайт, де ви можете свої статті писати і можна з Notion давати йому інформацію, може з Google документів, може, щоб це було у форматі таблиць. Тобто, бачите, багато є різних варіантів, хай це буде просто в текстовому форматі, ось документи пі ді еф, ті екс ті, doc та docx.
Тепер сюди можна просто перетягнути ваш файл або е, натиснути. Ось в мене є продукти для здоров'я, цей пі ді еф файл. Next. І тут сегментація, тобто як він буде ділити за смислом цей текст. Ви можете це зробити вручну, поділити як вам потрібно за, за якимись там блоками. Можна automatic, мені здається, що він непогано це робить автоматично. Я поки що не дуже багато таких ботів створив, ботів створив, тому я роблю це поки що автоматично. Ви також можете покопатися, подивитися, може у вас кастомно вийде зробити це краще. Натискаю Next, зараз він його підвантажить, і ми його додамо. Все, він завантажив наш файл, ми натискаємо Confirm, підтвердити. І тепер ми повертаємося назад. І ось він у нас е, з'явився. База моїх продуктів. Я натискаю Add, закриваю. І ось в мене є база знань. Бачите, ми додали сюди, додали той файл, який потрібно. Тут ви можете тестувати вашого бота, як він зараз працює. Тобто ви тут щось поміняли, прямо тут тестуєте. Щось поміняли, тестуєте. Додали там якусь базу знань, тестуєте. І так далі, тому подібне. Давайте тепер прямо в нього так і запитаємо. Які у вас, у вас є... Ап, сорян. <laughs> Які у вас є продукти для здоров'я а, серця? Він шукає в базі знань, бачите? І ось що він видає. Він видає саме так, як мені потрібно. Тобто він видає із бази знань. Лосось один, бачите, лосось один, авокадо один і так далі, тому подібне. Тобто він видає конкретно інформацію з, а, з моєї бази знань. Які ще є продукти? Бачите, до речі, він видав мені не одразу все, видав спочатку два, а потім, бачите, ще видав, після того, як я в нього запитав. Може тут ще його більш жорстко запромптити, щоб ти прям братан, ти прям все спочатку видай, от все, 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 все. Іноді треба боту повторяти декілька разів цей промпт для того, щоб він прям чітко поняв, що від нього хочуть. Але сам факт, друзі, що він видав мені інформацію саме, давайте подивимось. Лосось один, це серце у нас, так? Лосось один, багатий омега три жирними кислотами, які допомагають ла-ла-ла-фа-фа. Давайте подивимось, що у нас написано з вами у файлі. Прямо звідти він це і взяв, бачите? Лосось один багатий омега три жирними кислотами, ось, ел де ел, підвищувати запалення захворювань. Тобто він конкретно взяв інформацію звідти, звідси точніше. І він взяв, як в мене написано, лосось один, тобто не просто з інтернету. Таким чином, друзі, ви можете запрограмувати свого бота так, щоб він видавав інформацію вашим клієнтам з вашої бази знань.
А, і це може бути дуже крутий допомічник вам у бізнесі, у продажах, щоб це не просто людина клікала щось, а щоб вона могла з ним спілкуватися. Головне – правильно його запромптити і дати йому правильну базу знань. Тепер, друзі, ми зрозуміли, як його тут промптити, як тут ви можете ще поклікати. Є тут, бачите, background image, є opening dialog, це, наприклад, коли а, ви натискаєте на бота старт, і він одразу вам щось пише. Ви можете тут написати так, ні, додавати якусь інформацію, не додавати. А, то вже, то вже <laughs> треба вам поклікати, якщо ви хочете більш круто його запрограмувати. Я даю вам базову основну інформацію, щоб ви розуміли, як з цим працювати. Що після цього нам треба? Нам треба, друзі, нажати Publish, натиснути сюди. А, це, наприклад, опис бота, який одразу буде там в Телеграмі чи ще, чи ще десь. Але зараз я вам покажу ще одну фішку, друзі. Ця фішка в тому, що ви цей бот можете підключити не тільки до Телеграму, а до будь-яких платформ. Дивіться, це може бути бот в месенджері, це може бути бот в Інстаграмі. Якщо вам хтось пише, ви під'єднуєте свій Інстаграм, і бот за вас у вашому Діректі може відповідати людині з вашої бази знань. Це дуже круто. Це дуже круто. Discord. А, давайте зараз зробимо Telegram, просто для тесту. Бачите, натиснути ми поки що не можемо, тому що треба законфігурувати. Тобто нам треба додати Telegram-бот, в який ми будемо оцю пару робити. Натискаємо Configure, і бачите, він просить у нас бот-токен. Отой самий ей пі ай токен, який нам треба було скопіювати. Повертаємось до бота, BotFather, і копіюємо ось цей ей пі ай токен. Копіюємо, саме тому його не потрібно нікому передавати. І вставляємо сюди, друзі. Натискаємо Save. Так само ви можете під'єднати інші мережі. Instagram, Messenger. Все, бачите, Configured, все good. Можемо під'єднувати. Натискаємо і натискаємо Publish. Опублікувати. На цьому все. Наш Telegram-бот готовий. Давайте з вами протестуємо. Відкриваємо цього бота в Телеграмі. Open in Telegram. Service Assistant. Бачите, одразу він же створив мені, що робить цей бот. Meet Service Assistant, Your Health Coach, бла-бла-бла. Розпочати. Це, бачите, інформація, яку можна, яку можна запромптити. До речі, треба запромптити це, цю відповідь також українською. Бачите, тому що я йому попросив відповідати українською, а це я не програмував його, щоб він писав українською. Але давайте запитаємо в нього знову, які є продукти у вас для здоров'я? Оп, знову не дописав. У нас є здоров'я зберігаючі. Бачите, він просто так зараз видав мені. До речі, грецькі горіхи чотири і так далі. Давайте е, більш конкретно. Для здоров'я серця. Які є продукти у вас для здоров'я серця? І дивимося, що він нам, нам відповість.
Бачите, іноді буває глючить, що багато юзерів зараз, спробуйте ще раз. Давайте ще разочок скопіюємо, напишемо. Буває наплив просто на сервер. У нас є декілька продуктів, які допоможуть. І ось пішов він відповідати. Лосось один, авокадо один і так далі, і тому подібне. Більш за того, більш того, ви можете там попросити його якось е- оформлювати це. А ви можете запромптити його, щоб він відповідав у вигляді е, міні-статті, чи, або щоб він відповідав з емодзі, тобто формат відповіді. Ви можете також програмувати. Таким чином, у вас по факту є крутий бот в Телеграмі, або в Інстаграмі, або будь-де, який є реально вашим бізнес-асистентом. Друзі, якщо вам було цікаво, то а, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коментарі та коментуйте, що ви зробили з цим ботом, якого ви бота створили та чи було вам це корисно. Дуже дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.